Друзі, всім привіт! Ловіть рецепт реально смачного хачапурі по-аджарськи. В невеликій ємності поєднаємо молоко, цукор та дріжджі, перемішаємо та даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Коли дріжджі прокинуться, до ємності додамо сіль, соняшникову олію та борошно. І тепер нам потрібно замісити м'яке пружне тісто, яке не буде липнути до рук. Ось погляньте. Тепер наше тісто відпочиває півтори години і повинно збільшитись в два-три рази. Знову місимо та ділимо на дві частини. Тепер кожен шматочок розкочуємо в рівне коло та начиняємо попередньо натертим сиром сулугуні. Защипаємо, перевертаємо та рівняємо. Переносимо наші пиріжки на підготовлене деко, розрізаємо та формуємо наші хачапурі. Як і скільки пекти, залишу в описі, а вам смачного!